Скажи, будь ласка, е, чому важливо дякувати? І чи важливо взагалі?
Бо я думаю, що вдячне серце, воно добріше.
Друзям Богу, е, значить, Богу дякуємо за життя. Д- Дійсно, класна сьогодні проповідь була про те, що ми багато маємо, не, незважаючи на те, що у нас е, є в країні війна. А друзям класно, що є друзі. Є з ким спілкуватися, є з ким ділитися, є радіти, всяке таке.
Твоє дякую в житті, як воно просувається?
Як просувається, дякую, так.
Ну, типа, разные формы спасибо есть. К- Какие твои формы спасибо?
Ну, я думаю, що е, саме простіше, що можна казати, чи і маємо ми казати, бо е, деколи ми кажемо, що ну, на що казати, можна тільки ділами щось, знаєш, там щось зробити, але е, це саме простіше, але це ми маємо робити, і ми маємо дякувати просто якимось людям, яким ми вдячні, просто сказати, і слова роблять дуже класні речі. Тому це треба, звичайно, говорити. Ну і з- вертаючись до проповіді, треба щось робити.
Скажи, будь ласка, сьогодні День подяки. Що ти хочеш сказати в цей день Богу або друзям?
Я хочу сказати те, що ніколи не говорила іншим. Я дякую за те, що є моє життя.
Класно. І ще скажи, будь ласка, взагалі важливо дякувати в житті? Наскільки важливо?
Дуже важливо, тому що ти так виражаєш свою подяку іншим людям,
Своє відношення, правильно?
своє відношення до інших людей.
Супер, молодець, спасибо. Е, чи є в тебе що сказати в цей день?
Сказати? Типу, подякувати чи просто щось сказати?
Ну що, от що тобі лежить на серці сьогодні сказати? Сьогодні день подяки. Що ти можеш сказати в день подяки?
Ну, мені дуже подобається цей пончик, який ти мені не даєш е, доїсти.
Давай, їж.
Дивись, я хочу по... Привіт, Кристина. Диви, вона все мене забирає. Я хочу сказати. Ну, в першу чергу, те, що ми тут всі разом, ось зараз на цій галявинці, е, з- зелено, так гарно, і ми всі спілкуємося. Ну, я б хотів би подякувати Богу, звісно, в першу чергу, і нашим військовим за те, що вони нас там боронять, а ми в цей час можемо от, з тобою поспілкуватися, я можу поспілкуватися зі своїми другами. Женя, привіт! Все.
Женя, привіт.
<clears throat> Ось, і це я хотів сказати.
Женя, иди сюда.
Бач, ось за таких друзей.
Классно.
О! Пока. Ну і за сливу, яку ти мене забрала.
Отлично.
Отдаси потім, будь ласка.
Я прийшла на пончики.
Я теж, <laughs> я вже взяла.
Я поняла. Скажи, будь ласка, сьогодні день подяки. Е, чи є в тебе що сказати Богу, друзям, знайомим в цей день?
Дякую. Дякую Богу за те, що він у мене є, за те, що я його знаю, і за все те, що він мені дав. Це в одному інтерв'ю не перечислити. І друзям побажання, щоб вони дякували. І моїм друзям теж дякую за те, що вони у мене є.
Супер. Е, подвигаємося в очереді.
<laughs>
Треба дякувати за те, що ти маєш. Ти під час війни маєш житло, ти маєш де відпочити, ти маєш роботу, ти маєш друзів, ти маєш всі навколо людей, котрі тебе можуть підтримати, котрі вміють м- робити масаж і котрі можуть допомогти тим, що хто що може. Тому гарно мати друзів, і треба за це бути вдячним Богу.
На самом деле, ну, для меня это такое замечательное время, когда ты можешь на самом деле вспомнить, что Бог сделал в твоей жизни, потому что иногда мы живем свою жизнь и не думаем о том, что происходит вокруг. И как бы я в- на самом деле благодарен Богу за то, что у меня есть семья, у меня есть здоровье, ну и то, какой Бог для меня в моей жизни, то есть Он обеспечитель. Поэтому стоит иногда просто остановиться в жизни и подумать, на самом деле, что Бог сделал для тебя. Поэтому, ну, классно, радостный день.
Важливо, і я думаю, що дякувати важливо в першу чергу для нас. Ну, я дякую, і як сьогодні пастор казав, що Бога, ну, Богу це нічого не дає в плані того, що він не стає для цього, від цього величніший там, чи більш якийсь гідний, да, нашої подяки. Це в першу чергу для мене потрібно, тому що коли я сідаю молитися, дякувати, я повинна в своїй голові прокрутити, за що я дякую, да, що у мене є, за що, за що є сказати спасибі. Тому це для мене важливо в першу чергу. Ось. І важливо для інших, тому що якщо я дякую при них, вони теж бачать, можуть брати приклад. Це важливо для моїх дітей, щоб вони бачили за те, що я все те, що я маю, я не сприймаю це на свій рахунок, що я це заслужила, я це заробила, а що я віддаю це все в Божі руки і Богу славу воздаю. Тому ось так.
Сьогодні день подяки. Е, Що ти хочеш сказати в цей день? Богу, друзям, знайомим, сім'ї?
Я хочу сказати Богу дякую за те, що я не сама, за те, що в мене є рідні, люди, друзі, які зі мною в любу хвилину, як хвилину радості, так і хвилину печалі.
Супер. Ще раз з днем народження, Наташу. Поздравляємо, аплодуємо.